Так, доброго ранку всім. Не думав, що буду сьогодні записувати відео, але раз уже пішла така жара, то думаю, дай зроблю. А в мене там під відео питалися, що по чанах Буковелі. От це одне з тих, що я в коментарях говорив. Пекельні чани біля готелю Буков'єл. Рахуються доволі непогані. Тут завжди мега багато людей. От. А так, сьогодні у нас 16 грудня. Сьогодні мав стартувати за попередніми десь місяць назад даними сезон, нічого не почалося. На вулиці страшна злива. От. Зранку з 8:30 і до 12 десь 20 була повітряна тривога, і на сьогодні запланований старт сезону роботи VODA CLUB. Як вони то сьогодні планують, я не знаю, але і саме закриті приміщення, то думаю, стартують. Але з тим, що ми бачимо в новинах про обстріли і ракетні удари, шахіди, ракети, то не знаю, з яким лицем їм вийде стартувати сьогодні. От. Можливо, зараз ще підійду в сторону Буковелю і там щось зазнімали. Ну, погода явно погана. За відсутністю інших слів. От. Так що таке. 16 грудня. Всіх вітаю. Дощ то посилюється, то послабшується, но не перестає. От. Таке. Але зараз я вже йду в іншу сторону, тому що поки була тривога, то нічого не працювало. А зараз треба позабирати певні речі. Так що треба трошки походити. І заодно вам розкажу. О, є на кінець-то офіційне звернення, назвемо це так, на своїй офіційній сторінці в Інстаграмі і в Фейсбуці Буковель написав чудову новину, де обмежилися двома словами: «Сезон буде». А потім дали роз'яснення, що невідомо коли, що вони повідомлять.
Що буде дуже обмежена робота, тому що там зараз не буде нічного катання. Ну, як чуєте, дирчики працюють. Не буде нічного катання, не буде новорічних святкувань публічних. Також ще будуть певні обмеження по пересуванню людей. Ну, ви це можете подивитися, я десь залишу в описі посилання на цей пост або і продублюю. А так, кажу, поки що ще тільки підтвердили, що він буде. Але коли, що, де і як, то не сказали. По тій погоді, що бачимо сьогодні, то я так розумію, що це може бути десь от якраз напередодні Нового року. А так, от так як я йду, то ви чуєте, який шумовий фон довкола. Дякую. О, ну і бізнес не зупиняється. Так як на новій пошті здоровенна черга, бо вони до 12:30 не працювали із-за тривоги, то вирішив все-таки сходити подивитися на воду, як там, чи запустилась, чи ні. Ну і як не як буде для вас ще додаткових пару хвилин відео, які би треба було додати. Хотів би, по-перше, подякувати всім тим, хто на мене підписався, тому що вже 740, ще буквально чуть-чуть і буде 1000. От, а зараз ми знаходимося в самому центрі Буковелю. Ресторан «Сало». Там за ялинками у нас піцерія «Фелічта». А тут також вже говорили про чани. Тут другі чани від Оазис. От. Так що, думаю, для вас зніму номер. Можете собі записати. Чани непогані, але так як це ціні буковельські, то маєте бути готові, що цінник чуть-чуть-чуть-чуть вищий, аніж середньозважений. Але зато, якщо у вас буде якісь потім питання, то ви зможете на комусь написати, хоча б на сторінку в інстаграмі, вам завжди дадуть відповідь, якщо щось було не так. Тут за цим слідкую.
Та як на сьогодні планувався запуск води, то от можна подивитися, що променад всі вийшли на робочі місця, а людей нема. Ну, бо погода така, що я вам скажу, і самому не дуже приємно йти. Бо дощ такий доволі не слабий. Він не такий, як був десь півгодини назад, але все одно тут можете по калюжах подивитися, де доволі не слабо. Якщо дивитися здалека, то щось не сильно виглядає, що воно працює, але підійдемо ближче. Так, якісь панянки вже ходять і окуповують місця біля вікна для того, щоб розірвати Інстаграм. Тобто запустили воду. Вітаю! Якщо ви приїхали або плануєте приїхати в Буковель і можете от помилуватися на стан 14-ї траси, яка просто перед нами, і у вас були на неї якісь плани, то покататися в даний момент у вас точно не вийде, але сходити у VODA CLUB це залюбки. Можете туди сходити або помилуватися на озеро. От. Так що якось так. Озеро, як бачите, дуже красиве. Там нікого нема. І VODA CLUB працює. Прайс на перебування оновили. А ну, ті, кому це цікаво, можете поставити на паузу. Коли йшли в сторону води, то там було темно і, в принципі, також, коли бачили, як там ходять люди всередині, то, ну, як на мене, вони переважно чуть-чуть більше світяться. І як ви чуєте, то цей шум гам, це тому що світла немає. І, значить, вони працюють зараз на генераторах. Ну, це є, як то вже Такі статусні витрати, тому що вони сказали, що запустяться. Я думаю, що вони би запустилися в будь-який спосіб, тільки щоб витримати дане клієнтам слово. От. По тому, що я говорив про чани, я вже згадував буковельські чани, ті, які показував біля сала, пекельні чани, ті, які в селі біля колиби і готельчику Буковел. Я ще в коментарі згадував про Стару Правду. Це який супер-мега видовищний, красивий, сучасний, ну, дуже класний готельчик. Там є як і джакузі, так і басейн, так і чани. От. Але якщо у вас гроші тиснуть кишеньку, тоді ви можете його розглядати, якщо у вас машина досить, досить високої прохідності, тому що, щоб до нього добратися, хоча він і знаходиться в селі Поляниця, то вам буде складно, щоб до нього доїхати на легковій машині. А ще четвертий я згадував, це чани у Румуна в Татарові, тому що це був один із самих, напевно, перших і самих найвідоміших і найкращих чанів, які взагалі є тут в цій місцевості поблизу. Там дідусь знає, як це все робити, який чай додати, яку травку кинути, яку температуру тримати. Це ці 4 пункти, що я можу вам сказати. А зараз я вертаюся назад. І зараз моє заключне слово. Що у нас виходить? Що сьогодні 16 грудня. Старт сезону не відбувся і на кінець-то Буковель зробив пост про те, що він переноситься на невідомо коли, але вони обов'язково повідомлять. Тому можна підписатися на їхні сторінки і слідкувати за тим. Також я б хотів попросити вас підписатися на мій канал, поставити лайк, прокоментувати. Як бачите, то, що в мене питали, я навіть пробую не тільки відповісти в коментарі, а ще й показати. От, так що буду вдячний всім. Бачите, майданчик порожній. Дякую всім. Сподіваюся, що сьогоднішні ракетні удари на вас ніяк не відобразилися. Блекаути і без світла та в підвалах під час тривоги, думаю, ми переживемо, будемо сильніші. А так, Бажаю всім гарного дня. Все буде добре, повірте мені. І слава Україні! По можливості, хто скільки може, киньте на Притулу або на Повернись живим. Це допоможе нам всім.